<laughs> Друзі, всім вітання, даруйте, холодно. Я собі накинула таку накидку, щоб було тепліше, але я хочу поділитися е, своїми думками. Е, я... Так, мій <laughs> комп'ютер. Е, я сьогодні приїхала е, і сьогодні зустрічалася зі своєю підписницею. Юлія, якщо ти мене дивишся, привіт <laughs> ще раз. І я хочу поділитися враженнями, чому я це зробила з такої психологічної точки зору. Я зараз вам розкажу. Ем, вчора в Телеграмі, до речі, підпишіться на мій Телеграм, я, я не знаю, який в мене був крик душі, я сиділа в себе на гойдалці і я пишу, хто з Варшави. І люди мені відгукуються. І я сама запропонувала підписниці зустрітися. О, Боже! Дякую, хто сказав мені на здоров'я. Я не знаю, я настільки на мене надавило все, як то кажуть, я сміюся, але сміюся крізь сльози. Сміюся przez płacz. Бо тому що стільки в житті пережила усвідомлення, я прекрасно розумію, що кожен з вас теж проживає подібні усвідомлення. І я з вами така, яка є, я така, як з вами вживу спілкуюся, така я на Ютубі, хто мене бачив вживу, той знає, яка я. І я хочу поділитися своїми враженнями. Я виїхала сьогодні об одинадцятій годині десь, і в восьмій, шостій годині я тільки прийшла додому. Ми були з моєю донькою, гуляли, ходили в Коперніка. Я думала, мені там не знати, що розкажуть, але я хочу поділитися теж з астрологічної точки зору, і взагалі я розказувала в ефірі, недавно проводила. Але мені чомусь хочеться сісти і на Ютубі вам це все розказувати. Я не знаю чому, тому що кожна людина, це кожен знак зодіаку, це унікальна енергія, це унікальна підказка, і не ігноруйте. Кожна людина – це посланець від Бога нам в цьому житті, і якщо ми можемо впливати на людей, якщо ми можемо чимось допомагати, нам треба це робити. І перше, що мене зворушило, Юля мені подарувала такий маленький подарунок моїй дитині. Мене дуже це зворушило, тому що в ній я впізнала себе. І маючи той досвід, який я маю, і я можу з вами поділитися, я це роблю. Хтось має більший досвід за мене, там прожив, він ділиться зі мною. Кожен ділиться своїм безцінним досвідом, за що я вам дуже безмірно вдячна. Я бачу вашу теплоту, я бачу вашу доброту, мене це зворушує, я плачу. І я е, дякую за це спілкування, тому що воно неймовірне. З кожним з вас, з кожною людиною, яка траплялася на моєму шляху. Кожна людина мене чогось вчила, кожна людина мені в чомусь підказувала, я цій людині, можливо, я сподіваюся. І Е, якісь підказки. І знаєте, що найцікавіше? Я побачила от прям всю її душу. Юля так гарно малює, вона е, картини малює, таке враження, що це фотографія. Я кажу, я не вірила, що вона це намалювала. Кожна деталь, вона має, кожна людина має неймовірний талант, розумієте? Неймовірний просто талант, таке просторове мислення, і зразу рука це все передає. Кожен з вас. Ви такі талановиті. От, Юля, якщо ти це слухаєш, ще раз тобі кажу, не, не недооцінюй свого таланту, я тобі про це казала. Ти маєш неймовірний дар, неймовірний талант. Не кожна людина це зможе. Повір мені, дорога, не кожна людина, якщо ви маєте такі таланти, не до... Вона сказала, що вона себе просто недооцінює, що це нікому не треба, що вона не вірила в свій талант. Я кажу, Боже, як ти можеш, ти така талановита, як ти можеш це казати? І е, нам може здаватися, що от мої вірші нікому не треба і так далі, але воно десь, воно, ти робиш якийсь цей вклад. І я от на Юлю подивилася і кажу, в тебе, певно, асцендент в Діві. І я кажу, давай я подивлюся твою натальну карту. Після цього я відкриваю її натальну карту, відкриваю, кажу, на, дивись, моя донька сиділа поруч, як свідок, кажу, дивись, в тебе асцендент в Діві. Шок. Як так? Тому що я побачила в ній таку увагу до деталей. Потім ми, я розбираю її далі, ми просто проговорюємо, мені так це подобається, от я просто її розбираю. І я кажу, дивися, в тебе дім шлюбу в знаці, там ще багато нюансів збіглося, в риба. Кажу, хто в тебе по знаку зодіаку чоловік? Вона каже, риби. Уявляєте? Риби. Все, другий збіг, і там астрологію можна повірити тільки після збігів, коли ти побачиш збіги. Ем, я, мені так і сумно, і стидно, я не була в столиці України, в Києві. Я так хотіла, певно, вже не знаю, чи буду. Я взагалі за межі свого села не виїжджала, тільки Львів. І перший раз, коли я поїхала, це був Тішин в Польщі, і після цього я попала в Польщу. Я була в Празі, в Парижі, там, в Варшаві, а от в Києві, в величному Києві, Юля мені як розказувала, який там великий Дніпро, яка там, ну, найглибше там метро, і е, який ця велич, я тільки можу собі уявити. Мені так хотілося колись побачити той Київ. Я не знаю, чи я ж його побачу. Чесно, я настільки вона це розказувала, я настільки уявляла це, іначе торкалася цього всього. <laughs> Я не знаю, чому мене... Я не знаю, чому мене так прориває зараз на сльози. Ми такі, ми всі, ми українці, ми такі добрі, ми такі щирі, у нас така спільний такий, оцей дев'яностих ми народилися, такий спільний шлях. Я не знаю, чому я плачу.
І нам так всім боляче. І вона настільки до мене подібна, що вона сказала, що вона думала, що всі люди хороші. І коли вона стикнулася з тим, що не всі люди такі добрі, як вона, це дуже ранить. І я дуже тішуся, що я маю змогу притягати добрих людей, що до мене тягнуться добрі люди. Я розказала, і думаю, ви знаєте мою історію, що я мусила вирівняти зуби через це, через те, що через мої травми, через те, що я так жертвувала собою, у мене мертві зуби тут. Через що я пройшла, яку трансформацію я пройшла, це знають лише мої <laughs> найближчі. А, і, і Ютуб, і це, що я ділюся з вами. Ем, і я не знаю, що ще сказати. Я неймовірно вдячна за ці відчуття. Ем, я наповнена. І я сьогодні вкотре зрозуміла, що якщо я не говорю, навіть чи на Ютуб, чи з людьми, я просто вмираю. Мене нема. Я не живу. Єдиний кайф я отримую від спілкування з людьми. Від спілкування з людьми, від можливості передавати якусь інформацію, ділитися своїми знаннями. І наскільки це важливо зараз робити. І от YouTube, то, напевно, таке місце, де я просто сідаю і я стаю собою. Я можу виливати свою душу, я можу м- ділитися всім тим. Знаєте, згадала про Київ і далі не знаю, що ще казати. Щось хотіла сказати, думка вилетіла. А, Юля казала, що Варшава і взагалі от Вісла, Варшава набагато менша за Київ. Я собі уявляла, уявила, які це масштаби того Києва, нашої рідної України. По суті, от мене якось так викинуло з України, я, по суті, ніде і так дуже не їздила, ні, ні в горах не була толком, ніде. От прям, знаєте, зразу викинуло за межі свого села в Польщу, тому що я нічого не бачила, крім науки, постійно вчилася, нікуди не ходила, потім бац, вийшла заміж і сама не знала, де я опинилася, імміграція, мала дитина і все на світі. А... Але те, що так астрологія спрацювала сьогодні, то було щось неймовірне. І, а, я хотіла вам розказати ще про... Е, ми пішли в Коперніка, я думала, там я отримаю якусь підказку. Нам показали оці всі сузір'я, Велика Медведиця, Мала Медведиця. Фільм такий, як крутиться місяць, що він проходить за місяць всі стадії навколо Землі. І ось це, що там кругла земля, насправді колись думали, що вона плоска, але насправді ми, ми толком не знаємо самі, але якщо ми допустимо, що вона не рухається, над нами купол, і там оці зірки, планети рухаються і сонце, от якщо наша Земля така, то отут е, місяць він отак ходить, так, і він фіксується, коли в нас ми народжуємося, він застрягає в певні положенні ці планети якби сфотографували, так, спалах. Оце цей час, тому чому він такий важливий. А сонце, воно ходить отак, і коли воно нижче ходить, то в нас літо, коли воно вище ходить по кругу, так, то в нас зима, тому що воно не зігріває, воно вище є. Ну і ці планети розташовані, вони теж на своїй швидкості крутяться, Марс, Меркурій, Венера і так далі, всі ці планети. І хтось взагалі допускав таку думку, що над нами є вода і зірки в воді, і якщо колись пробивало купол, то ця вода, наче, знаєте, ну, затопила, так? Якщо пробити купол, нас затопить вода. І тому колись от пробило купол і лили там дощі, ну, є різні теорії, люди розказують. І взагалі оце про це харчування, хтось там фруктоїдить, не п'є воду, хтось одні кажуть, що якщо ти не будеш пити воду, в тебе не запутається процес очищення, тому що ти не дочистився, а зразу почав пічкати тіло фруктозою, а, а треба було глибше почиститися, хто глибше почистився, там ніби легше. Тобто тако реально послухати різні теорії різних людей, то реально можна запутатись навіть в тому ж фруктоїдінні, сироїдінні. Але я вам скажу так, єдине, що я вірю, і завжди буду вірити, і коли я про це говорю, я плачу, це є те, в що я вірю і завжди буду вірити, це є добро. І якщо ти робиш добро, складаєш свою невидиму корзинку, даруйте я за мої соплі. Коли ти складаєш свою невидиму корзинку, оце добро, єдині твої скарби, які ти понесеш з собою, це ті добрі діла, які ти понесеш і наскладаєш в свою душу. Ти не забереш з собою нічого туди, в інший світ, інший вимір. І поки ти тут є, будь добрим, роби ці добрі справи, тому що воно потім до тебе вернеться, чи в наступному житті, чи ще в цьому. Але не роби з користю, що я роблю добрі справи, щоб е, ну, Бог мені повернув грошима ще чимось. Просто роби. Живи цим моментом, відчувай якийсь сенс, що ти робиш щось хороше для цього світу. Просто роби ці добрі справи. Люди до тебе потягнуться, люди це відчують, люди прийдуть тобі на допомогу. Просто стань тим світлом. А якщо ти маєш це світло, просто ділися з ним, розкривай його, надихай інших, не насильно, просто будь. І цього вже достатньо, щоб ти мимоволі змінював життя інших людей. Я дуже вдячна, мені, напевно, душа цього потребувала. Я вдячна, що так люди, ви знаєте, люди навіть мене по голосу впізнають, я себе там на інших аккаунтах не показую, вони мене просто по голосу впізнають за те, що я озвучую ролики. І наскільки оце добро, оцю людську щирість, я завжди казала, її можна себе навіть не показувати.
Можна навіть е, от сказати голосом і е, ну, щиро, і людина це відчує, тому що все енергія. Щирі люди, чому до нас е, тягнеться подібне? Тому що якщо ти злий, ти будеш притягувати таких же людей. Якщо ти добрий, ти будеш притягувати добрих людей. І кожна людина, яка приходить, вона приходить для чогось. Або ти її трансформуєш, або вона тебе трансформовує. І так, люди, які робили мені боляче, я дуже важко це проживала. Я вже проживала це на рівні душі, не на рівні розуму, тому що я вже усвідомлено так жила. І оцей ідеалізм, я навіть проаналізувала, звідки оця ідеальність, страх зробити помилку. І який вплив мають на нас наші батьки, наскільки вони можуть от через свої те, що вони прожили, можуть нас запрограмувати трошечки не в ту сторону. Не треба нікого винити, але ось бачите, ну так воно вже складається, і ти потім це по, по шматку, наче зі своєї психіки вириваєш, по шматку вириваєш, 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 вириваєш. Я не знаю, я не знаю, друзі мої, що казати, що тут казати взагалі. Жити душею, жити так, як ти відчуваєш, нести в світ добро, наскільки, настільки ти це можеш робити. От мені захотілося, я настільки була втомлена всім, що мені захотілося просто з кимось поговорити, побути. Я пішла за голосом душі, і душа мене вела. Скільки разів я відкривала телефон, і мені там сімнадцять сімнадцять, тринадцять тринадцять, дванадцять дванадцять. Це означає, що ти на правильному шляху, і знаки тебе ведуть, і ти маєш йти цим шляхом, і ти маєш робити щось хороше для цього світу. Ну, що, що тут? Що тут казати, що тут говорити, друзі мої? Не знаю, що ще сказати. Хотіла поділитися, ну, прям, знаєте, бачу, що саме такий формат, коли я сідаю і прям починаю говорити, я наче зливаюся з мікрокосмосом і передаю все, що я відчуваю. Звісно, коли жива розмова, ти хочеш, ти, ти це передаєш, мені так цікаво з вами говорити, я так кайфую від нашого спілкування, від, ко-, від кожної людини, яка зустрічається, від того, що я можу їй допомогти чимось, підказати, показати якийсь інший кут зору, дати якусь впевненість, ту, наскільки я можу дати, те, що я прожила, тому що я прожила цей досвід теж для чогось. Я трансформувалася на своєму рівні, хтось трансформується на іншому і передає свої знання. Я наскільки можу, передаю свої. Я допомагаю тим людям, які подібні на мене колишні, так? А щоб стати іншою трошечки, мені потребувало це дуже багато сил, багато зусиль, багато болю, тому що кожна трансформація, вона проходить через сльози. І так буває, що щоб бути сильною, ти вдягаєш на себе оці такі, знаєте, захисні щити, а всередині ти така ж, ем, така, ну, справжня, щира, добра, і е, ти хочеш бачити таких же щирих е, людей навколо себе. Ах, що тут казати? Все стається так, як має бути. Ах, дякую вам, що дослухали. Все. Закінчую відео і вантажу на YouTube. Підписуйтесь, приходьте. Астрологія точно працює, все працює. От я, я сьогодні розбирала цю карту, я навіть їм, її вам показувала відео. Все так, як книжка пише, ну як, як от, е, по суті, оці зірки, це відбиток, ми тут як під експериментом, ми як піддослідні кролики, і, і над нами спостерігає Всесвіт, наш Бог, наш е, Творець, наскільки ми виконуємо ту свою місію, наскільки ми вчимося бути відкритим, наскільки ми вчимося слухати свою душу, йти за голосом свого серця. Цей Творець, він нас веде. І бачите, от я сідаю на YouTube, я завжди відчувала, що YouTube – це моє місце. І якось так склалося, що от, бачите, я передаю якусь інформацію, ви там мене слухаєте, напевно. Якщо слухаєте, напишіть кілька слів, чи слухаєте, як мене знайшли, мені теж цікаво, як довго на мене підписані. Я хочу знати про вас трошечки більше. Дякую вам щиро, дякую, що ви є в мене, і я маю силу не здаватися, творити для вас, говорити, проживати якісь певні усвідомлення. Я проживаю ці усвідомлення і передаю зразу вам, ем, передаю все. Проходжу певні етапи, якісь певні речі стають мені нецікавими, якісь нові зароджуються, я знаходжу нові сенси, але одне я знаю точно. Якщо я не буду говорити, спілкуватися з вами, консультувати, вести ефіри чи там записувати відео, не буде мене, не буде мене, бо це моя стихія, це моя природа. Бачите, от я наче щитую цю інформацію і передаю, фіксую цих відео. І кожне відео це так, як народження чогось сакрального, сокровенного. Ютуб – це мій скарб, мій оазис. Тут кожна людина може доторкнутися до моєї душі, яку я передаю через голос. От ви вмієте гарно малювати там, чи щось робити, чи ви класний спеціаліст в іншому. Я не вмію такого нічого робити. Я там викладач польської мови, там пишу твори, вірші, казки, пісні. Але говорити, передавати ці сакровенні знання, які лиються з душі, от аналізувати натальні карти, дизайн людини, все по езотериці, от мій ось тут, так? Кожна душа, вона має свою енергію, свою стихію, свій сенс. Є певні речі, які ми не можемо прожити, які ми хочемо. Ми можемо зробити вибір в ту сторону, в іншу сторону. Просто Ну, все так йде, як має бути. Просто трошечки більше сміливості, трошечки більше бажання, але воно буде тільки, якщо ви будете робити те, що дійсно ваше, те, що ви можете робити навіть безкоштовно, те, від чого ви кайфуєте, те, в чому ви є собою. Це піде легко, якщо ви віднайдете свою справжню істинну суть. Дякую вам, любі мої, за те, що ви зі мною до сих пір, за те, що ви на цьому YouTube-каналі. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам.